Уявіть, що ви зробили замовлення в інтернет-магазині, а до нього вам поклали ще один, два, три повноцінні товари в подарунок. Саме так працює компанія Ersag. Тут подарунки отримує кожен клієнт, кожен покупець. А двічі на місяць проходить суперакція, коли вартість подарунків може перевищувати навіть суму самого замовлення. Саме зараз ці дні проходить така суперакція. І це не пробники, це повноцінні товари. Шампуні, креми, екозасоби для дому, все, що є в асортименті. Саме цей маркетинг і якість продукту свого часу переконали мене приєднатися до компанії. Якщо вам цікаво отримувати вигоду від покупок і спробувати будувати бізнес в нашій компанії, пишіть мені в приват.